Доброго дня. Сьогодні проводиться е, тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці. Е, Роботи, які будуть виконуватися, це е, вимоги охорони праці під час виконання робіт на деревообробних верстатах. Учасники тренінгу: представник роботодавця, начальник відділу охорони праці, керівник робіт, е, майстер дільниці деревообробки, а також виконавець робіт, складальник виробів з деревини. Також е, присутній інспектор, посадова особа управління інспекційної діяльності у Запорізькій області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Е, зараз майстер е, деревообробної дільниці е, нам скажуть, яку роботу будуть виконувати і які будуть небезпечні або шкідливі фактори при виконанні цієї роботи, і, відповідно, який деревообробний верстат буде задіяний.
Е, Так, згідно е, змінного завдання, сьогодні будемо е, е, виконувати вирізку ложементу для пакування електродів. Так, е, для цього ми будемо застосовувати стрічкопильний станок
Мгм.
ел ес вісімдесят. Е, Що потрібно зробити для цього? Потрібно отримати ключ-бірку. У нас є е, журнал бірок. Ось ключ-бірка. Ваше ім'я вже записано. Будь ласка, розпишіться, отримайте її. Так. При виконанні роботи е, на вас будуть діяти шкідливі фактори. Це е, шум е, та робота на мехобладнанні. Тому е, для мінімізації впливу треба застосовувати е, засоби індивідуального захисту. Бірюші у вас є?
Да.
Покажіть, будь ласка. Так, дякую. Ну що, е, за бірку ви розписались. Будь ласка, беріть е, заготовку та виготовляйте ложемент.
Леша, ти.
Стоп кадр.
Наличие неисправности. При включении вентиляции я проверяю вентиляцию. Заземление. Стенка проверена. Включаем компрессор. Запускается.
Під час виконання е, робіт е, е, майстер дільниці е, сказав про небезпечні фактори. Е, Виконавець робіт е, оглянув е, обладнання на наявність е, заземлення, на наявність огородження ріжуч- ріжучого інструменту, а також роботу вентиляції. Робота, яка виконувалась, е, відповідає вимогам законодавчих та нормативно-правових актів, а також діючих е, нормативних документів підприємства. Е, Дякую.